Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на дуже цікаве заняття. А тема нашого заняття – наше тіло. З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Подивіться, сьогодні до нас на заняття прийшла знову наша подружка Оленка. Вона вже видужала і більше не хворіє. І вона також вас запрошує на заняття. Сідайте зручненько та приготуйтеся дивитись і слухати. Подивіться, будь ласка, що ви бачите на малюнку? Ви бачите хлопчика та дівчинку. Скажіть, будь ласка, а що спільного у нас, у хлопчиків та дівчаток? Правильно, і у хлопчиків, і у дівчаток є голова, тулуб та верхні і нижні кінцівки. Верхні кінцівки – це ручки, нижні кінцівки – це ніжки. Давайте ще раз повторимо. Голова, тулуб, верхні кінцівки, ручки та нижні кінцівки, ніжки. Ви молодці, розумнички, давайте далі. Подивіться, наша Оленка принесла нам ось такий плакат. Називається «Моє тіло». Але чомусь тут пусті клітиночки, пусті такі овальчики. Ми повинні правильно підібрати ті частини тіла, які тут зображені. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Найперше у нас це що? Очі. Правильно, на голові у нас знаходяться очі. Бачите, в нас з'явилася голова. Очі, ніс, ротик, вушка. Потім ідуть у нас верхні кінцівки, це ручки, ніжки. Молодці, розумнички. Все ми правильно з вами визначили. Ну давайте ж далі. А для чого Оленці потрібні ці частини тіла? Навіщо вони нам з вами потрібні? Ми ними користуємося кожен день, вони нам необхідні для щоденного життя. І давайте ж подивимось, для чого Оленці потрібні оченята. Подумайте, навіщо вам потрібні оченята? Правильно, оченята нам потрібні для того, щоб бачити все навкруги. Наприклад, читати казочки, або розглядати малюночки, або дивитися мультики. Чудово! Давайте далі.
Для чого Оленці потрібен ніс? Дітки, для чого вам потрібен ніс? А я вам зроблю малесеньку підсказочку. Запашна страва гарно пахне, а запах страви ми відчуваємо за допомогою носа. Носик нам допомагає відчувати запахи. Правильно. Для чого Оленці потрібен ротик? А вам для чого потрібен ротик? Зроблю малесеньку підказку. Ротик нам допомагає споживати їжу та розмовляти. Саме за допомогою ротика я зараз з вами спілкуюсь, а ви спілкуєтесь зі мною. Давайте далі. Для чого Оленці потрібні вушка? Дітки, а вам для чого потрібні вушка? За допомогою ротика ми спілкуємося, а за допомогою вушок ми з вами чуємо звуки, чуємо все, що нам говорять, чуємо гарну музику, чуємо, як щебечуть пташки, чуємо, що говорить нам мама з татом. Правильно, давайте далі. А для чого Оленці потрібні ручки? Для чого вам потрібні ручки? Нам ручки потрібні, щоб міцно тримати матусю за ручку, для того, щоб зав'язувати шнурки, для того, щоб тримати в руках олівці. Бачите, які у нас помічники? Ручки нам постійно допомагають в усьому. Давайте далі. А як же Оленка доглядає за очима? Давайте ви мені зараз розкажете, як ви доглядаєте за своїми очима. За своїми очима ви доглядаєте за допомогою водички. Подивіться, що Оленка робить. Оленка приймає душ, купається і миє свої очі. Також ви щоранку вмиваєтесь і витираєтесь чистеньким запашним рушничком. Правильно, так необхідно доглядати за очима. Якщо ви будете чіпати свої очі брудними руками, то у вас може розпочатися різні хвороби, наприклад, кон'юнктивіт. Це коли очі набрякають і стають червоними. Це означає, що у вас туди потрапили якісь мікроби і бактерії і починають там своє активне розмноження. Тому необхідно кожного раночку прокинутися, вмитися, а ввечері необхідно прийняти душ і помити обов'язково наші очі. Давайте далі.
А як же Оленка доглядає за вушками? А ви, діти, як доглядаєте за вушками? Наші вушки нам кожен день допомагають чути навколишні звуки, чути, що говорить матуся, слухати мультики та музику. Але за вушками теж необхідно доглядати. Кожний день, коли ви купаєтесь, необхідно їх промивати водичкою, а ще чистити за допомогою ватного тампончика або ватної палички. Але поки ви малесенькі, попросіть допомоги у матусі, тому що ватною паличкою можна травмуватися, це дуже небезпечно. Самі нічого не засовуйте собі в вуха. Для цього ви зверніться до батьків, і батьки подивляться, що вам необхідно зробити, як доглянути за вашими вушками. Зрозуміло? Давайте далі. Далі Оленка доглядає за ротиком. Скажіть, як Оленка доглядає за ротиком? А ви як доглядаєте за ротиком? Правильно, кожного раночку, коли ви прокидаєтеся, ви чистите зубки, вмилися та почистили зубки. І ввечері, коли ви вже закінчили всі свої справи, прийняли душ, помили очі, ми чистимо зубки за допомогою зубної щітки та пасти. У кожного зубна щітка своя, індивідуальна, це речі індивідуального використання. Молодці! Давайте далі. Оленка також доглядає за ручками. А як ви щоденно доглядаєте за ручками? Правильно, щоденний догляд включає в себе миття ручок з милом. Кожного ранку, коли ви прокинулися, вмились, почистили зубки, помили ручки, витерли їх рушничком чистим. Також, коли ви приходите з вулиці, необхідно помити ретельно свої ручки, тому що на ручках збирається дуже-дуже багато мікробів. Також протягом дня необхідно помити ручки. Це дуже-дуже важлива річ для того, щоб ручки були чисті і мікроби не розходилися далі, не потрапляли в очі, не потрапляли в ротика. А то, наприклад, ви брудними ручками потерли ваші оченята, і потім у нас з'являється таке захворювання, як кон'юнктивіт. Воно нам не потрібно, тому, будь ласка, слідкуйте за чистотою своїх рук. Давайте далі. А щоденно необхідно доглядати за тілом. А як ви доглядаєте за тілом? Давайте перерахуємо. Миємо ручки, чистимо зубки, чистимо вушка та щоденно приймаємо душ. Але необхідно ще також слідкувати за чистотою одягу. Тому що якщо ви будете чистий, а одяг буде брудний, то це дуже-дуже погано, тому що мікроби з одягу потраплять на тіло. І тоді немає користі від того, що ми виконали всі ці процедури. Зрозуміло?
Я вам дякую за наше заняття. Оленка з вами прощається, також я прощаюсь. До зустрічі на наступному занятті.